Сьогодні готую нічну вівсянку. Швидко, просто і без варіння. Ідеальний варіант для смачного та корисного сніданку.
Для нічної вівсянки мені знадобляться ось такі інгредієнти: 160 г мюслі, склянка молока, 400 г кефіру, насіння чіа, ягоди та горіхи. 200 мл молока, додаю декілька столових ложок насіння чіа. І перемішаю. І поки що відставляю в сторону. Далі беру мюслі. Мюслі у мене йдуть з насінням льону, з насінням кабака, з пластівцями. Можна брати будь-які, або просто вівсянку. Заливаю кефіром. Кефір можна замінити на йогурт. За бажанням можна додати трішки меду або цукрової пудри. Перемішую. Додала трішки цукрової пудри, аби підсолодити. Розкладаю вівсянку по баночках, викладаю ягідки, зверху викладаю насіння чіа, закриваю кришечками і відправляю в холодильник на всю ніч. А на ранок прикрашаю ягідками, горіхами. Ось такий сніданок у мене вийшов. Якщо у вас немає часу зранку готувати, можна з вечора зробити ось таку вівсянку, а зранку собі поснідати або взяти з собою на роботу. З тих інгредієнтів, що в мене були на початку, у мене вийшло 3 ось такі баночки. Ось такий варіант мені подобається більше.
Ну а якщо відеорецепт вам сподобався, попрошу поставити вподобайку та підписатися на канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові смачні ідеї. Не забудьте ділитися враженнями в коментарях від рецепту, мені завжди цікаво знати вашу думку. Будьте здорові, бережіть себе та до нових зустрічей!